Для багатьох схуднення після сорока здається неможливим. Тіло просто не віддає жир через гормональні збої та сповільнення метаболізму. Але це неправда. Сучасна наука чітко говорить, що гормони та метаболізм не є причиною зайвої ваги. І поки ви продовжуєте звинувачувати їх, результату не буде. Якщо вам потрібні не чергові приємні слова, а реальне рішення, додивіться це відео до кінця. Я поясню, що насправді стоїть за набором ваги після сорока, а також дам вам дієву схему. Що конкретно треба зробити, щоб гарантовано почати худнути, незалежно від вашого віку. Схема перевірена безліччю людей, включно з моїм батьком, який в молодості важив під сто кілограмів, а сьогодні у свої п'ятдесят три не більше сімдесяти. Я вивчаю тему схуднення понад десять років, та й сам позбувся ожиріння, тому знаю, про що говорю. Отож, чому саме після сорока стає так важко схуднути? Багато людей чітко підмічають, те, що працювало у двадцять п'ять, після сорока взагалі не дає результату. І зазвичай звинувачують у цьому дві речі – якісь гормональні порушення та сповільнення метаболізму, тобто коли тіло витрачає менше енергії, аніж раніше. Але що про це думають сучасні наукові дослідження? Було показано, що насправді з двадцяти до шістдесяти років енерговитрати людини майже не змінюються. Вони починають падати лише після шістдесяти і всього на нуль цілих сім десятих відсотка на рік. Для масштабу, якщо у шістдесят ви витрачали півтори тисячі кілокалорій на день, то у сімдесят приблизно на сто калорій менше. Це одне варене яйце або одне вівсяне печиво. Неприємно, але не критично. Тобто, зайва вага через сповільнений метаболізм – це міф, який просто не підтверджується практикою. З гормонами все дещо складніше і набагато підступніше. У чоловіків головний статевий гормон – тестостерон. Він відповідає в тому числі за склад тіла. Чим більше тестостерону, тим більше м'язів та менше жиру. Саме тому, до речі, бодібілдери його активно використовують. Після сорока років тестостерон дійсно починає потроху знижуватися, а при ожирінні шанси мати його низький рівень збільшуються майже в п'ять разів. Тепер до жінок. У них відбувається не поступовий, а різкий спад статевих гормонів. Починається менопауза. Нерідко вона приносить безсоння, втому, перепади настрою і, звісно, набір ваги. Як бачимо, гормональні збої справді асоціюються зі збільшенням маси тіла. Але й в цьому нюанс – асоціюються, а не є причиною. Чому? Бо коли людям відновлюють нормальний рівень гормонів, їхня вага практично не змінюється, у кращому разі мінус пару кілограмів. Це практичний доказ того, що вікове падіння статевих гормонів не є причиною зайвої ваги. Приймаючи тестостерон та естрадіол, чоловіки та жінки не починають автоматично худнути. А як щодо інсуліну? Гормону, що доведено провокує запасання жиру. Якщо ви здавали аналізи, то напевно бачили, що він підвищений. Багато інсуліну дорівнює багато жиру. Все вірно, тільки навпаки.
Багато жиру дорівнює багато інсуліну. Переплутані причина та наслідок. Інсулін – це просто перевізник для тої енергії, що ми отримуємо з їжі. Коли в організм надходить багато їжі, виділяється багато інсуліну. Сам по собі інсулін не містить енергії. Якщо вам зробити укол інсуліну без їжі, наче серце, ви не жир наберете, а впадете в гіпоглікемію, критично низький рівень цукру в крові. Безумовно, є хвороби, які здатні вплинути на ваш спосіб життя таким чином, що ви почнете менше рухатися та більше їсти. Наприклад, гіпотиреоз, нестача гормонів щитоподібної залози. Але вони повинні бути чітко діагностовані та лікуватися. Якщо діагнозу немає, то до чого тут гормони? Я знаю, що вихвачу за це негативних коментарів, але я розповів вам це не для того, щоб вас позлити чи попонтуватися знаннями, або знаючи істинну причину виникнення проблеми, з нею можна боротися. Мені важливо, щоб ви відмовилися від звинувачення зовнішніх обставин, типу гормонів чи метаболізму, бо тоді можна нічого не робити. Насправді ж ви здатні взяти під контроль своє схуднення, якщо будете знати, в чому проблема. То що ж є справжньою причиною зайвої ваги після сорока? Переїдання. Споживання більшої кількості енергії, аніж вашому організму треба. Завжди, незалежно від віку. А от чому переїдання трапляється частіше саме після сорока, є декілька поширених причин. В основному проблема криється у зниженні рівня фізичної активності. Раніше ви ходили швидко, тепер ходите повільно. Підіймалися по сходинках, тепер користуєтеся ліфтом. На відпустку їхали в Буковель кататися на лижах, тепер в Єгипет на all-inclusive. Багато із таких дрібниць абсолютно не помічаються, тому що зміни розтягуються на роки. Також з віком зазвичай люди знаходять собі постійного партнера. Більше не треба ходити на дискотеки та когось чіпляти, або вражати протилежну стать своєю фігурою. Жінка варить дуже смачний борщ, а чоловік жарить обалденний шашличок. Сім'я – це, звісно, добре, але зазвичай вона має такий побічний ефект у вигляді зміщення енергобалансу в позитивну сторону. Ще одна важлива причина – відбувається поступова природна втрата м'язової маси, явище відоме як саркопенія. І хоча зазвичай воно зустрічається у людей віком шістдесят років і більше, початися саркопенія може і раніше, якщо ви не користуєтеся своїми м'язами. Ведете сидячий спосіб життя, повна відсутність спорту чи хоч якихось тренувань. Те, чим ви не користуєтесь, тіло атрофує, а м'язова маса дозволяє вам не тільки виконувати більше фізичної роботи, тобто тратити більше енергії, а й навіть трохи прискорює ваш метаболізм, бо потребує ресурсів на своє підтримання. Як бачимо, схуднення після сорока дійсно ускладнене через низку об'єктивних обставин, але, на щастя, на всі з них ви можете вплинути. І зараз я дам вам для цього покрокову схему, на чому конкретно треба сфокусуватися, щоб почати худнути. Усі інші речі я рекомендую зараз не чіпати і про них не думати.
Ідіть за схемою. Отже, першим кроком для схуднення завжди є створення дефіциту енергії. Це стосується людей будь-якого віку. Ваш організм щодня витрачає певну кількість енергії на підтримку своєї життєдіяльності, наприклад, на роботу внутрішніх органів та на фізичну активність, переміщення тіла у просторі. Енергію для життя організм отримує або із їжі, або зі своїх внутрішніх запасів, в тому числі із жиру. Якщо ми не додамо йому енергії із їжі, в організму не залишиться інших варіантів, окрім як брати її зі своїх внутрішніх запасів, інакше він помре. Це і є створення дефіциту енергії, і це єдина обов'язкова умова для схуднення. Так говорить фізика, закон збереження енергії і реальні дослідження. Усі люди худнуть, якщо недоотримують енергії із їжі, незалежно від її типу. Створити дефіцит енергії можна різними способами. Найпопулярніший – дієти. Головний їхній плюс в надзвичайній простоті та зрозумілості. Не їжте після шести, виключіть з раціону солодке та мучне, снідайте тільки нежирними продуктами. Через подібні правила будь-яка дієта намагається вас змусити їсти менше, штучно помістивши в дефіцит. Інколи це виходить, інколи ні. Але незалежно від результату, будь-яка дієта фактично приречена на провал, бо вона не враховує ваші індивідуальні вподобання. Як тільки ви відмовляєтесь від тої їжі, що вам подобається, ви запускаєте таймер зворотного відліку до зриву. Питання часу, коли це трапиться. Але це трапиться з усіма. Неможливо однією дієтою постійно задовольняти свої харчові звички, адже вони з часом змінюються. Взимку хочеться чогось жирненького, а влітку овочів та фруктів. Сьогодні вам хочеться снідати, а через місяць ні. Ви можете піти по шляху постійних змін та пошуку нових дієт. Але я б рекомендував набагато зручніший та енергоефективніший варіант. Один раз навчитися підрахунку калорій. Калорія – це просто міра енергії. Усюди, де до цього я говорив слово «енергія», його можна замінити на «калорія». Дефіцит калорій. Організм щодня потребує певної кількості калорій. Зручність у тому, що ми можемо буквально порахувати, скільки калорій нашому організму треба та скільки калорій містить наш раціон, сума усієї спожитої енергії. У нас виходить просте рівняння з двома змінними. Щоб схуднути, треба лише зробити так, щоб кількість вхідних калорій регулярно була меншою за кількість вихідних. Організм почне компенсувати нестачу із внутрішніх запасів. Причому на її величину. Скільки не додали, стільки скомпенсував. У нас з'являється механізм контролю. Більше ніяких здогадок та запитань, чому я не худну. Тому що їси більше енергії, аніж витрачаєш. Іншого не дано. Одразу зрозуміло, що виправляти. Але й це навіть не головний плюс. Підрахунок калорій дозволяє споживати будь-яку їжу, без заборон. Усе, що ви любите. Звісно, є свої нюанси, і головне, лімітується кількість їжі, адже нам важливо залишатися в дефіциті калорій. Проте схуднення стає набагато комфортнішим.
Очевидно, що у всього є свої мінуси. Підрахунок калорій зазвичай відлякує своєю складністю. Це навіть звучить як якась математика. І насправді в цьому є частка правди, контрольоване схуднення – це дійсно математика. Але повірте, не все так складно. Для того, щоб допомогти людям розібратися з підрахунком калорій, я створив безкоштовну інструкцію з поясненнями та картинками. Підійде навіть повним новачкам. Після прочитання ви зможете власноруч створити дефіцит. І це одразу запустить схуднення. Другий крок після створення дефіциту калорій – почати їсти достатньо білка. І тут є нюанс саме для людей після сорока. Взагалі норма білка будується для кожної окремої людини та ситуації немов такими сходинками. Наприклад, мінімально адекватною кількістю вважається нуль цілих вісім десятих грамів на кілограм маси тіла. Але це лише для здорових, неактивних дорослих, які не знаходяться в стресовій ситуації. Як тільки ви починаєте тренуватися, більше рухатися, худнути, хворіти, все це збільшує ваші потреби в білку. Наскільки саме? Точно не скажеш. Проте є загальноприйняті норми для різних людей і ситуацій. один і два — один і шість грами на кілограм ваги має бути достатньо для тих, хто тренується, або худне, або хоче підтримувати м'язи після сорока. Тобто щось одне із цього. Якщо ж факторів декілька, тобто ви і тренуєтеся, і худнете, і ще й вам за п'ятдесят, норму білка бажано підняти до один і вісім, два, а то й більше грам на кілограм маси тіла. Обов'язково слідкуйте, як ваше тіло на це реагує. І не треба різко підвищувати споживання білка до своєї оптимальної норми. Дайте собі час звикнути. З джерелами білка та найкращим часом його прийому на початкових етапах я б точно не заморочувався. Просто слідкуйте, щоб ви щодня наїдали свою норму. Це робиться дуже просто через додаток для підрахунку калорій. Білок допоможе вам бути ситим та зберігати м'язи. Третій життєво важливий крок – їсти більше овочів та фруктів. І це стосується не лише схуднення. Зараз буде страшилка, але це правда. Не секрет, що з віком значно зростає ризик захворіти на рак. Один із найпоширеніших його видів, як і в жінок, так і в чоловіків – колоректальний рак кишківника. Недарма рекомендується починати регулярне обстеження уже у віці сорока п'яти років. Цей рак забирає доволі багато життів. І один із дієвих способів, як ви можете знизити свої ризики – почати їсти більше овочів та фруктів. Якщо конкретніше, то Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує споживати не менше чотирьохсот грамів фруктів та овочів сумарно щодня. Маленьким бонусом ви також знизите ризики багатьох інших хвороб і будете значно більш ситими. Адже фрукти та особливо овочі містять невелику кількість енергії на свій об'єм. Замість однієї шоколадки ви можете з'їсти півтора Полуниці. Ще й додатково калорій потратите, доки будете бігати в туалет. І четвертий, останній на сьогодні крок – збільшити свою активність. З одного боку, ви можете хоч увесь день лежати на дивані та все одно успішно худнути. В середньому людське тіло і так спалює півтори тисячі калорій на день. З'їсте менше цього, вага буде знижуватись. Однак нас же цікавить і здоров'я, самопочуття, форма нашої фігури. Ніхто не хоче бути skinny fat. Ти наче худий, але тебе пальцем можна проткнути. Будь-яка фізична активність чудово допомагає з цими задачами. В першу чергу варто обирати ту, яка вам найбільше подобається. Що завгодно: настільний теніс, плавання, ходьба, танці, велосипед. Головне, щоб ви займалися цим регулярно. В ідеалі взагалі не має бути днів з нульовою активністю. Ідеально було б почати силові тренування, адже вони краще за все нарощують м'язи. А ми пам'ятаємо, що після сорока м'язи поступово атрофуються. Але тягати залізяки не всім підходить. Також зважайте на ваші фізичні обмеження. Напевно, біг буде не найкращим варіантом через ударне навантаження на суглоби. І не робіть високоінтенсивних тренувань, коли ви задихаєтеся і пульс скаче під сто п'ятдесят. Краще помірно, але довше, аніж інтенсивно, але коротко. Конкретної чи єдино правильної рекомендації щодо фізичної активності немає. Підбирайте її під свої можливості. Просто тримайте в голові. Більше майже завжди краще. З нашим сьогоднішнім способом життя доволі важко переборщити з активністю. Піднімете її, будете мати кращий вигляд, легше втрачати жир, менше голодувати та зможете вписати в раціон більше улюбленої їжі. Сьогодні ви дізналися, чому насправді так важко худнути після сорока. Річ не у сповільненому метаболізмі чи у гормональних збоях. Просто люди з віком починають все менше рухатися та все більше смачно їсти. На щастя, ви можете впливати на ці причини. Щоб запустити схуднення, я дав вам просту покрокову схему. Спочатку визначте, скільки калорій вам треба їсти щодня, щоб бути в дефіциті калорій. З цим вам допоможе моя безкоштовна інструкція, яку можна завантажити за посиланням в описі. Далі варто визначити свою норму білка та намагатися щодня її наїдати. Це допоможе вам бути ситим та зберігати м'язи. Десь одночасно з цим починайте підвищувати споживання овочів та фруктів. Їхню загальну добову кількість варто довести до чотирьохсот грамів, а в ідеалі навіть більше. І нарешті збільште свою фізичну активність. Передусім тими заняттями, які приносять вам найбільше задоволення. Це покращить вашу фігуру, сприятиме довголіттю та й в цілому полегшить схуднення. Якщо ви хочете дізнатися, як худнути, не відмовляючись від улюбленої їжі, перегляньте це відео. Успіхів!